Слава Україні! Блогер перші про головне. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк. Деякі люди вважають, що можуть виходити безкарними з будь-яких ситуацій, а тому роблять усе, що їм заманеться, навіть порушуючи закон. Як відомо, апеляційна палата Вищого антикорупційного суду оголосила в міжнародний розшук колишнього директора Запорозького титаномагнієвого комбінату Володимира Сивака, який утік за кордон наступного ж дня після оголошення вироку у його справі. Відповідне рішення апеляційна палата ВАКС ухвалила 6 вересня. Прокурор САП просив оголосити Сивака в міжнародний розшук, оскільки той ще 24 грудня 22-го, тобто наступного дня після оголошення вироку апеляційної палати ВАКС, виїхав за кордон. Клопотання прокурора задовольнили: оголосити міжнародний розшук обвинуваченого Сивака, контроль за виконанням вказаної ухвали покласти на прокурора САП, який здійснює підтримання держобвинувачення у кримінальному провадженні. Кримінальне провадження зупинити до розшуку, йдеться у рішенні. Дуже цікаво, як йому дозволили виїхати, утекти від правосуддя та стільки часу лишатися непоміченим. Варто підкреслити, наприкінці грудня 22-го апеляційна палата ВАКС скасувала рішення суду першої інстанції, який виправдав Сивака у справі про розтрату коштів підприємства на суму майже 500 мільйонів гривень. Судді визнали його винуватим у зловживанні службовим становищем, що завдало збитків на 18,62 мільйона гривень, і призначили Сиваку покарання у вигляді 3,5 роки позбавлення волі, але запобіжний захід не обрали, тож він лишився на свободі. Захист подав скаргу на це рішення, і у липні 23-го Верховний суд задовільнив скаргу частково, скасував вирок ВАКС і призначив новий розгляд справи в апеляційній інстанції. На думку Верховного суду, судді вийшли за межі висунутого обвинувачення та змінили обвинувачення з розтратами на зловживання службовим становищем. Ні для кого не секрет, що Сивак напряму був пов'язаний з Фірташем. Тут варто нагадати, ТОВ «Запорозький титаномагнієвий комбінат» було створено у 2013 році державою в особі фонду держмайна та кіпрською компанією Tolexis Trading Limited, яка пов'язана із Фірташем. Остання зобов'язалася сплатити борги держпідприємства, на основі якого було створено ТОВ, та інвестувати 110 мільйонів доларів у впровадження на виробництві передових технологій та обладнання. Однак, як з'ясувало слідство, більшість із залучених інвестицій було витрачено на погашення раніше створених боргів ДП ЗТМК перед кредиторами, пов'язаними з Груп ДФ Фірташа. Надалі ці кошти виведено з України шляхом перерахування на рахунки офшорних фірм. При цьому на модернізацію виробництва, що було головною метою створення підприємства з недержавною часткою, фактично було спрямовано лише 20 мільйонів гривень. Саме з цього моменту і починається їх співпраця. Директором ТОВ ЗТМК з 10-го року був Сивак. До цього він обіймав посаду заступника голови правління комерційного директора найбільшого виробника кальцированої соди в Україні – Кримського содового заводу, підконтрольного Груп ДІФ Дмитра Фірташа. НАБУ затримало Сивака ще у вересні 16-го за підозрою у розтраті 492 мільйонів гривень компанії співвласника комбінату Tolexis Trading Limited.
Які мали піти на розвиток підприємства, а були витрачені на погашення його боргів, що компанія-інвестор мала зробити самостійно. Проте Запорозький суд Запорозької області у травні 19-го ухвалив виправдовальний вирок у справі Сивака. Схоже, що деякі олігархи занадто сильно повірили у себе і упевнені, що зможуть утекти від відповідальності. Але це зовсім не так. Кожен має зрозуміти, рано чи пізно його знайдуть, і покарання буде набагато серйознішим. Сивак і Фірташ не виключення. ВАКС справедливо покарає усіх, хто зловживає своїм становищем, тому втеча не врятує. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.